Ці об'явлення, які приватні, Бог, якщо в який спосіб вибирає і об'являє, то він це, дивіться, не завжди приймається це то, що скаже Бог люди, людьми. Людьми не завжди це приймають. І тільки та людина, в якій, в який спосіб Бог приоткриває трошечки, показує, вона теж не може відразу це подати до ефіру, і іначе, ну, тоді Бог може не діяти. Бог, якщо діє, то він спочатку випробовує цю людину, якщо дає якісь, а потім тільки дає якісь знаки, де людина може щось, ну, сказати. Так що в даний момент, ну, я не можу так чітко і ясно сказати так чи то так, тому що це теж може бути, ну, не до кінця. Я хочу прислухатись до цього всього, чи Бог говорить, чи хтось інший нашіптує. Так, тут волю Божу теж треба розпізнати, тому що церква, вона ніколи не спішить відразу з якимись об'явленнями. Вона дає витримку, щоб це, як кажуть, дозріло. Все мусить дозріти. Так що це, якщо навіть якісь об'явлення відбуваються, те треба вивчити, для чого Бог дає, кому це дає, з якої причини і що через це Бог хоче сказати. Ви думаєте, якби я зараз, то, що я десь там відчуваю в каплиці на молитві, зараз вийшов і там кричав з амбони чи як, ви думаєте, всі б люди зразу повірили, зразу прийшли? А, сказали б, щось біскуп уже пенсіонер, щось йому там відбило по мозгах.